Друзі, всім привіт! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення до вас. Я вірю, воно буде своєчасним і благословінням для вас. Хочу сьогодні поговорити трошечки про волонтерство. Що таке волонтерство? Це добровільна діяльність, безкорисні дії людини, яка бачить нужду і, не зволікаючи, вкладає всі свої ресурси, фізичні, матеріальні, інтелектуальні, все, чим людина володіє, направляє в сферу допомоги комусь. Ну, це якщо глобалізувати і більш розширити. А так, волонтерство – це благочинна діяльність, яка пов'язана з тою чи іншою місією. Волонтери, вони не переслідують корисних цілей, вони за власний кошт, часто в ущерб собі, роблять добро. Це доброчинці. І ось зараз у нас в країні війна, і ми бачимо багато волонтерів, багато людей, які задіяні в допомозі армії, допомозі країні, допомозі внутрішньо, зовнішньо переселеним особам. І знаєте, зараз нам, як ніколи, треба усвідомити важливість цього поняття і цінність волонтерства в його справжньому значенні. Волонтери фактично повинні, якщо ми говоримо про християнське взагалі волонтерство, це я хотів би також додати, адже просто робити добро заради добра, воно непогано, адже саме добро, в принципі, приносить комусь користь. Ну так, якщо то також узагальнити, адже добро може бути і з неправильним мотивом і так далі. Але якщо говорити в досконалому значенні цього слова, добро, воно все одно приносить благо комусь. Ось, і нам у цей час потрібно замислитись над тим, наскільки ми з вами ефективні в цій доброчинності, волонтерстві, в допомозі тим людям, які опинилися в важких обставинах з тієї чи іншої ситуації. Господь закликає нас до доброчинності. Ми в Писанні бачимо дуже багато закликів. Уподобляйся до доброго, а не до злого. Ісус Христос – пастор добрий. Ось, доброта – це якість нашого Бога, і ми з вами повинні уподоблятися Богу як діти улюблені. І я вірю всім своїм серцем, що сьогодні нам з вами вкрай необхідно випрацьовувати у собі оці якості, які нас відрізняють від цього світу.
Доброта, вона розташовує людей от добра людина, вона до себе розполагає людей. Вона буде мати довіру. Добра людина, вона буде мати завжди можливість комусь засвідчити про Христа. Адже добрі люди, вони вже самі по собі мають велику перевагу над тими, хто не володіє цими чеснотами. І я би хотів, щоб ми сьогодні, як Божа церква, як християни останнього часу, посилили свою позицію добра. Адже добро переможе зло. Наш Ісус Христос, Він зайняв позицію доброчинця. І Він зціляв всіх і добро чинив там, де з'являвся. І якщо ми націлимось на доброчинність, якщо ми націлимось на, ну, може навіть звузимо спектр, не будемо розширяти свою діяльність, творячи добро, то ми вже вкладемо лепту в розширення цінностей Царства Божого. Але якщо при цьому всьому, являючи добро, ми зможемо засвідчити про спасіння, засвідчити про Ісуса Христа, який має життя, який дарує життя, який забирає біль, зцілює від недуги, то ми з вами фактично будемо виконувати головне доручення, велике доручення. Ми будемо нести цю євангельську звістку тим, хто потребує сьогодні спасіння. В першу чергу життя вічного і будь-якого роду спасіння, яке необхідно в тих обставинах, в яких людина опинилася. Ну, скажімо, людина може бути хворою, їй потрібно спасіння від хвороби. І от Ісус наш Спаситель і Цілитель, Він рятує від хвороби і зціляє тіло таким чином. Ось. Тому ми, якщо сумістимо нашу волонтерську діяльність, як матеріальна якась допомога, чи будь-якого роду інша соціальна, при цьому ми покажемо духовну складову в своїй доброті, це посилить позицію Царства Божого і прославить нашого Господа Ісуса Христа. Тому подумайте сьогодні про свою волонтерську діяльність і задійте все необхідне, щоб ваше волонтерство відображало ту сутність, ту вашу внутрішню сутність нової людини, яка допоможе прославити Христа. Нехай вас побачать доброго Господа Ісуса Христа. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.